«АЛЛАТРА» – єдина у світі організація, яка пропонує реальні шляхи вирішення, розуміючи причини і наслідки поточних кліматичних загроз. Ця організація прагне до міжнародного діалогу, щоб ваші країни стали захисниками ваших інтересів і об'єднали зусилля для проведення дегазації сибірського магматичного плюму, критично важливої місії з порятунку мільярдів життів. Перешкоджати діям «АЛЛАТРА» означає вчиняти найтяжчий злочин проти людства. Сьогодні дегазація сибірського магматичного плюму – це не просто задача, це питання виживання людства. Без неї вибух практично неминучий, і наслідки будуть катастрофічними. Кожна хвилина зволікання наближає нас до непоправної трагедії. Тому підіть і просто зараз подивіться в очі своїй матері, подивіться в очі своїй дитині і поставте собі одне запитання. Чи хочете ви коли-небудь побачити, як їхнє тіло горить заживо? Чи хочете ви одного разу тримати на руках власну дитину, тіло якої обвуглене до невпізнання? Ви коли-небудь відчували запах палаючого дитячого тіла? Якщо ні, дякуйте Богові. Я хотів би, щоб ніхто з вас ніколи не пізнав цього. Але я знаю цей запах. І знаю, що в Україні, і в Росії, і в інших місцях цього світу теж є ті, хто, на жаль, знають, як пахне тіло заживо обгорілої дитини. Ви коли-небудь тримали в руках обгоріле тіло дитини, яка ще вчора бігала і сміялася? Я тримав. І знаєте, що найстрашніше? Роки минають, а у вухах досі стоять дитячі крики. У носі той самий запах. Запах палаючих тіл. Мої руки пам'ятають цю тяжкість дитячого страждання, коли ти виносиш із небезпеки поранене дитяче тіло. Ти намагаєшся зробити це якнайшвидше і думаєш лише про одне – тільки б встигнути. Тільки б встигнути зберегти це дитяче невинне життя. У цій миті ти не відчуваєш страху. Ти не думаєш про себе. Ти не чуєш навіть власних думок. Тільки дитячі крики і одне єдине бажання – врятувати це невинне життя. У такі моменти ти розумієш, що б не відбувалося навколо, нічого не може бути важливішим, ніж врятувати хоча б одне дитяче життя. Тому що діти не повинні страждати. Ніколи. І в цей момент тобі найбільше хочеться лише одного – щоб жодна дитина ніколи не пережила цього. Щоб жодна мати не тримала на руках свою обгорілу маленьку доньку, яку вже не можна врятувати. Щоб жоден батько не стояв спустошено перед безмовним дитячим тілом свого сина, дивлячись у небо з німим криком. Чому?
Але давайте чесно, чи робимо ми все можливе, щоб це не повторилося? Чи захищаємо ми дітей цієї планети так, як повинні? Чи слухаємо тих, хто попереджає нас про небезпеку? Чи довіряємо правді, чи віримо в ту брехню, яка нас зручніше заколисує, але несе за собою трагедії? І якщо ми хочемо, щоб це більше ніколи не повторилося, і щоб ніколи жодна дитина не пережила подібного, і кожне дитяче життя було захищене й оберігалося, сьогодні потрібно говорити правду. Правду про справжнє зростання небезпеки, що йде від геологічних і кліматичних змін на планеті, про справжню небезпеку, що йде від ядра планети, і, зокрема, від сибірського плюму. Це загроза всім дітям та їхнім матерям. І цю загрозу потрібно вирішувати вже зараз, а не ігнорувати. Знаю, що перша реакція, яка може виникнути, це звинувачувати глав держав, звинувачувати політиків за те, що вони не реагують. Але на що їм реагувати? На брехливі кліматичні звіти, які їм на стіл послужливо приносять такі сектанти Дворкіна, як Виноградов, яких не хвилює нічого, крім власного гаманця. Не звинувачуйте керівників, звинувачуйте тих, хто приносить їм брехню. Як має чинити президент, якщо йому дають фальсифіковані звіти? Якщо вчені та радники приносять сфальсифіковану експертизу? Якщо глава держави не знає, що перед ним не експерт, а сектант Дворкіна, людина, яка працює на тоталітарну ідеологію? Уся надія на єдине, надійне і потужне джерело інформації, яке не може проігнорувати жоден політик і жоден правитель, це люди. Це громадська думка людей. Тому я звертаюся до вас, люди. Донесіть цю інформацію до кожного, від одного до іншого. Тільки так правда може дійти до тих, хто приймає рішення. Саме ви, кожен з вас, можете передати правду. Ви можете стати тією самою людиною, яка зможе донести справжню інформацію, реальні дані про сибірський плюм тим, хто може врятувати мільярди життів. Тому що від рішення однієї людини може залежати більше, ніж від сотень доповідей. Але щоб він прийняв правильне рішення, він має знати правду, ту, яку сьогодні дізналися ви. У президентів теж є діти, у когось вже є онуки. І він, як і ви, може стати перед ними, подивитись в очі і запитати себе, чи хоче він коли-небудь почути їхні крики у вогні? Чи хоче він відчути цей запах? Я не думаю. Я вірю, що він не хоче цього. Ніхто з розсудливих людей не хоче. Але саме цього хочуть сектанти Дворкіна, яким страждання інших людей приносять тільки насолоду, як вони вже довели протягом 30 років своїх садистських злочинів, які вони так відчайдушно хочуть залишити похованими під товстим шаром вулканічного попелу. Саме вони створюють цю броню, яка не дає змоги здоровому глузду пробитися до людей, які ухвалюють рішення.
Тільки всі разом ми зможемо пробити цю броню. Я звертаюся до кожної людини. Ви і тільки ви. Це ті, хто реально зараз можуть захистити власну матір, свою дитину, і від вас залежить, чи будуть вони жити, чи ні. Ваш реальний внесок полягає в тому, щоб донести почуту вами сьогодні інформацію до кожної людини, якщо ви хочете, щоб вони жили. Я закликаю донести ці відомості до кожного з батьків, якщо ви дійсно любите своїх дітей, якщо вам дійсно дорогі ваші матері, чоловіки, дружини та діти, поділіться отриманою інформацією з усіма, хто вам не байдужий. Немає необхідності посилатися на перше джерело. Ви можете не згадувати, що про це заявив Егон Чолакян. Я не прагну до публічного визнання, мені не потрібні ні реклама, ні гроші, ні влада, ні слава. Мені вже нічого не потрібно, крім одного – порятунку людства. Моя особистість не має значення. Набагато важливіше та інформація, яку ви сьогодні дізналися. Саме вона здатна врятувати ваших близьких і дорогих вам людей. І лише тоді, коли ви не мовчите, а передаєте цю інформацію всім, кому тільки можете. Чому це надзвичайно важливо? Ми не знаємо, хто та людина, яка може зайти до Путіна, розповісти йому правду та зробити це так, щоб він зрозумів реальність того, що відбувається в його Сибіру, у його країні. Але я впевнений, що така людина має існувати. Цією людиною може бути президент вашої країни, а може знайомий вашого друга, якому ви розповісте правду. Я знаю, що багато хто з вас, хто чує мене зараз, вважають, що вони нічого не можуть, не можуть вирішити це питання, що вони ні на що не здатні, що вони всього лише маленькі люди в цьому величезному світі. Але подивіться в очі своїй матері або своїм дітям. Що ви в них побачите? Ви побачите в них прагнення до життя. І від ваших дій залежить, будуть вони жити чи ні. Розкажете ви правду іншим, чи вважатимете, що ви людина, від якої нічого не залежить? Залежить, я вам скажу. Залежить життя мільярдів людей, серед яких і ваші кохані. Я усвідомлюю те, що, кажучи правду, я викликаю на себе ненависть, можливо, найнебезпечнішої і найвпливовішої секти нашого часу – секти Дворкіна. Але я не можу мовчати. Тому що зараз я захищаю не тільки американських матерів і дітей, і саму Америку, служінню якій я присвятив усе своє життя. Сьогодні я захищаю всіх дітей, дітей України і Росії, Ізраїлю і Палестини, Японії і Китаю. Усіх без винятку. Тому що загроза, з якою ми зіткнулися, стосується кожного. Неважливо, який у тебе прапор, яка мова чи релігія.
Біль дитини у вогні однаковий у будь-якій країні. І я не шукаю ні слави, ні визнання, ні титулів. Мені не потрібні лаври героя. Я прошу тільки одного: щоб цивілізація вижила, щоб діти не гинули, щоб жодна людина на цій землі більше ніколи не знала, як пахне заживо палаюче дитяче тіло, щоб ніхто й ніколи не чув тих криків, які досі дзвенять у моїх вухах. Це моя єдина мета. Я хочу, щоб усі діти цього світу залишилися живі, щоб вони виросли і змогли побудувати світ, вільний від брехні та маніпуляцій. На жаль, нашому поколінню це не вдалося. Але я вірю, що в них це вийде, якщо сьогодні ми подбаємо про те, щоб зазвучала правда, щоб наші діти змогли це зробити завтра. Сьогодні ми маємо зберегти їм життя. Їхнє життя варте того, щоб за нього боротися.